Чергові відеоконсультації в рамках волонтерського руху «Адвокати ЗСУ». Але перед тим, як ми почнемо розглядати сьогоднішні запити, підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і розмісти репостом це відео на своїй сторінці. Це спонукає мене для подальших дій у рамках волонтерського руху «Адвокати ЗСУ». І так, сьогодні у нас буде три запитання, на які я надам відповідь. Перший – це порядок оскарження постанов висновку військово-лікарської комісії. Запит наступного чину. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи маю я право пройти огляд в області, якщо я не згідний з висновком районної поліклініки? Дякую. В даному випадку тут ви маєте право оскаржити висновок військово-лікарської комісії до Центральної військової лікарської комісії, якщо ви з ним не згодні. Даний порядок оскарження, він регулюється, ну, постанова про ВЛК. Всі ці постанови, щоб не навантажувати якби відео, будуть в описі до цього відео. І визначений чіткий порядок оскарження дій в письмовому вигляді. І ще раз. І так, дивіться, тобто ви маєте право оскаржити до Центральної військово-лікарської комісії висновок районної військово-лікарської комісії, тобто військового, ну, лікарської комісії військкомату районного. Також, дивіться, рішення можуть бути оскаржені постанови військово-лікарської комісії районного військового комісаріату переглядається, ну, відповідно, областю, якщо ви в місті Києві, міста Києва військово-лікарська комісія, а також Автономною Республікою Крим. Перегляд або скасування постанови підпорядкованих ВЛК мають право ну, в даному випадку перегляд або скасування з приводу придатності також можете ну, одразу напряму до Центральної військово-лікарської комісії звертатися. Постанови будь-яких військово-лікарських комісій може переглядати Центральна військово-лікарська комісія ЦВЛК про придатність до військової служби колишніх військовослужбовців на період їх фактичного звільнення з Збройних сил України має право приймати або переглядати тільки Центральна військово-лікарська комісія. Тобто я вам кажу з приводу порядку оскарження. Чи маєте право? Так, маєте. Ви також маєте для перегляду рішення особі необхідно подати у ВЛК вищого рівня або вищого рівня, це мається право обласна, ну, обласний комісаріат або військовий комісаріат, або центральна, ну, до центрального апарату. Заяву про перегляд, що вам треба, ну, які документи, що вам треба, заяву про перегляд оскарженої постанови ВЛК нижчого рівня та додати до заяви всі наявні документи, видані військово-лікарською комісією, рішення якої переглядається. Також в заяві необхідно вказати причину ініціювання перегляду. Ну, чому ви вважаєте саме, що переглянули. Тому в даному випадку у нас є також, ви можете якби в досудовому порядку по ієрархії ВЛК з району на область або, ну, до центрального апарату. Також маєте право звернутися щодо оскарження рішення ВЛК в порядку адміністративного судочинства відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства України. Я також вам прикріплюю, якщо ви будете звертатися в порядку судового оскарження, також і практику Верховного суду з приводу, як Верховний суд всі історії розглядає. Тому, в принципі, вперед, у вас є таке право, користуйтесь. Другий запит це у нас рапорт на звільнення за станом здоров'я. Запит полягає в наступного чину. Добрий день, пишу повідомлення за свого друга, він на фронті, і йому потрібна необхідна допомога в складанні рапорту на ВЛК для подальшого звільнення за станом здоров'я. Звільнення за станом здоров'я. Необхідно, виходячи з моїх проблем зі здоров'ям, правильно його скласти здоров'ям, правильно, вводні дані додані, зі своїх причин не приходив до цього ВЛК. Зараз стан здоров'я сильно погіршився, чого не бачу, маю орден за мужність третього ступеня. А ордер оформлений, але не виданий. Ну, з приводу, дивіться, я так розумію, потребує допомоги в складанні рапорта. Дивіться, я лінк на шаблон рапорта на звільнення за станом здоров'я буду прикріплювати в описі до цього відео. Тобто ви можете зайти в опис до цього відео, клікнути на ссылку, і вам на мобільний телефон закачається шаблон рапорту на звільнення за станом здоров'я. Ну і прикласти відповідні документи до нього, які я описав вище, в принципі. Ну, про Ну, тобто ви до рапорта свої документи надаєте за станом здоров'я, чому ви вважаєте, що вас повинні звільнити. Третій запит у нас: виплати цивільній дружині за полоненого військовослужбовця. Чи має право на отримання на щорічну ви... Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, чи має право цивільна дружина полоненого на щорічну виплату у розмірі 100 тисяч гривень? Ну, в даному випадку тут моя думка, що це не має права виплати, ну, з приводу відповідно до цивільної дружини. Поясню чому. Тому що у нас є порядок виплати грошового забезпечення сім'ям військовослужбовців, захоплених у полон або заручників, а також інтернованих у нейтральних державах або безвісно відсутніх. Тобто в даному випадку цивільна дружина у нас ну, під нормативними правовими актами, що регулюють виплати, ну, таке поняття немає цивільна дружина. У нас є дружина, яка, ну, чим підкреслюється шлюб? Це свідоцтво про шлюб. Якщо у вас такого свідоцтва про шлюб немає, але ви тільки там на фактично до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну проживали разом, ну, то, ну, тобто вам, скоріше всього, відмовлять. Ну, тому що ви ну, как би неофіційно не зареєстрували офіційно свої правовідносини як чоловік та жінка. Тому на цьому у мене, в принципі, все. Дивіться, з вас підписка, лайк, коментар, репост цього відео для того, щоб ще могло більше військовослужбовців подивитися і довідатися цікаву інформацію з приводу їхніх запитань. Я також, якщо надходять мені типові запитання, я даю лінки на інші відео, в яких я вже розбирав це, ну, ті чи інші запитання. Тому всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.